Що у нас тут за обстановочка? Люди есть. Там зліва сидять. Де ми з вами дубасим, там все зайнято. Чи ікс. Десь треба збоку нам примоститися. Ага. Понятно. Сейчас щось будемо думати. Щось дубасять. Потихеньку щось дубасять. Це, звісно, щось я обложився, друзі. Офігеть, як новогодня ялинка. Всім привіт, всім здоров. Короче, що? Торохтимо з вами на дамбу. Попробуємо щось подубасить. Так сказати, розбавить нашу коропову тему. Блін, щось речей ще більше стало. Вроді би наоборот менше виложив. Не знаю. Короче, в темі дня сьогодні у нас фідерна риболовля. Ой, розбавимо коропову движуху. Так, а що тут течія є? Течія є. Доброго дня. Як рибалка?
Та никак.
Вообще? Ну, блін. Кажуть, рибалка ніяк. Погано. Ну нічого, я думаю, ми щось придумаємо. Прикормочка, всі наші діла. Щось буде. Блін, оце я загрузився. Просто хана. Ой. Ладно, щось придумаємо. Думаю, підберемо ключик. О, тут спінінг стоїть. Людей сьогодні, походу, тільки нас з вами не вистачає. Ой, ё-моё. Я ж кажу, тільки нас з вами не вистачає. Доброго ранку.
О, доброго.
Як рибалка?
А не дуже сильно.
Не дуже. Чого це? Сьогодні я бачу, що тільки мене не вистачає.
Не хоче вообще.
Вообще? Зранку?
Да. Само.
Ну, вбитися можна. Раз. Ой. Доброго дня. Рад вас бачить. <laughs> Ну що воно, садок в воді вже хорошо.
Ніхто ж камні не миє. Ти бачиш, вони склизькі стали.
Да. Можна тут біля вас. Фух. То я щас. Ё-моё. Щось я обвішався цього разу дуже багато.
Так, що тут знімати? Що не знімати?
Ну, я не забуду, як ти на оцей камінь вилазив во в'єтнамка.
Да? Тут я таке не помню. Тут таке діло. Так, ладно, друзі, будемо <laughs> розкладуватися. Сьогодні наше кресло в такому чехолці від Профмонтаж. Це вони зробили в цьому сезоні. Влазить все. Фідерні, розкладушки, там, по-моєму, їх два вида. У нас сьогодні сюди я загрузив кресло. Вже клейонка вже все. Будемо носити в чехолку. Зараз, коротше, щось придумаємо, будемо розставлятися. Ну, а що робити? Будемо дубасити, пробувати. Опа, там уже тянуть. Оп. Що там? Щось есть. Угу. Лящ. Да. Що там? Лящ чи лящ? Чи карась? Що там, лящ чи карась? Лящ чи карась? Козлик? Ну, значить, будемо считать, що то лящ. <laughs>
До ляща ему еще морду наедать и наедать.
Та нічого страшного, хай буде лящ. Ну, нормально. Щось є. Так, друзі, йдемо далі. Це є, значить, що я взяв, що зараз буде мішати? Один з подміксик. Це обов'язково. Так, це інструмент наш. Поки почнемо з одного. Це від Карпро, суміш зернових. Полюбаса добавимо. Самі знаєте, тема робоча. Хай буде, мало ли. Може, якийсь карпуша залетить. Давно ми з вами не мішали вже щось. Вірні, прикормочку. Так, сумку вимазали. Це ж наша з вами новесенька сумочка від Профмонтаж. Раз, два, три кармани. По бокам два зверху. Вона, по-моєму, йде на п'ятдесят п'ять літрів. Так, вода є, вода є. Окуляри, до речі, такі, як на мені зараз. Хто дивився розпаковочку вчора від Флагман, Армадейл. Отакі окуляри. Чікс. Коротше, йде в комплекті з таким тубусом. Все красиво і тряпочка. І ще, до речі, зараз покажу. Ось, ось, ззаді от такий тросик, щоб, кстати, їх не потеряти. Отак все це діло виглядає. Що у нас така, друзі, з вами обновочка. В прямому ефірі. Вчора з вами розпаковували. Від сонця допомагає. Ну, коротше. Так, ладно.
Так, фідерна тема. В общем, за прикормочкою. Так, е, вернемося до прикормочки. Що я сьогодні взяли? Значить, е, серія Флагман, серія Pro. Це у нас лящ карамель. Хочу жахнуть. І додамо оновлену серію Грант від Флагман. Це у нас лящ шоколад. Тобто дві таких будуть два кілограма поки місці. І ще взяв одну е, лящ кориця. Серія Pro. Ну, дві, дві пачки не знаю. Я на один фідер будемо дубасити, то повинно хватить. Зараз поки туди-сюди вже і район обіда. Ух, який аромат, друзі. Ох, який аромат. Тут темненька буде, коротше, на сьогодні прикормка. О, ого. Не одірвати. Ну ладно. Ой, який аромат. Що я вам скажу, друзі? Ой, який аромат. Плюс зернові. Що сьогодні так, на шоколаді, так сказати, будемо. Всі уходять, все освобождається. Може, туди всі засядемо, друзі? Чи тут попробуємо? Каже, тут все класний місячок, ну блін. Куди ж прикормку ставить? Це ж вона буде плавати отак. Це разве що тільки так. Ну ладно, поки сюди поставимо, хай постой. Ой. Не, наверное, я туда поставлю. Ще упаде. Тобто все класно, блін. Прикормочкою містами не дуже. О, там вроде нормально. Все, короче, становится свободне. Вставай куди хочеш. Лески. Що, п'ятнадцять і три тут, помп є шістнадцять, возьмем і вісім, на поводки будемо. Фідергамчик обязательно я ставлю нуль один. Гачечки. Гачечки, крючечки, все есть. Так, по кормушкам у нас, як завжди, виручає профмонтаж, ви знаєте, я дубашу на них. Сьогодні у нас соточку візьмемо. Ось ось соточка, сто двадцяточка, дві кормушки. Воно ж в риболовлі, головне ж процеси. Коротше, так вони виглядають.
То лотерея.
Це точно.
Особенно если
<laughs>
не купить лотерейный билет и ждать выигрыша.
Це да. Коротше, з ґрунтозацепіками, друзі. Так виглядають вони. По монтажам я дубашу основно патерностер. Ви знаєте, профмонтаж теж він є. Так от виглядає. Все от нав'язано, можна взяти готовий.
Ще у них появились Рейнінг Ріг, теж готові монтажі. До речі, там, по-моєму, навіть з фідергамчиком вон вставочка є. Коротше, у них там монтажів по фідеру хватає. Це що у нас? Е, асиметрична петля. Чикс. Отак от. Так, це сим-, симетрична петля. Отак от. І є фідер класів. Класік, трубочка з двома гачками. Так, тут не нарисовано. Ну, коротше. Це, так сказати, що у нас по монтажам. Так, кормухи сюди. Це сюди. Це сюди. Так, возьмем, я ж кажу, ши-, п'ятнадцять, шістнадцять і п'ятнадцять. Туди отнесемо. Не знаю, поки поставимо. Ой, поставимо. Тут подубасимо, там буде видно. Може і перейдемо, а може не перейдемо. Так сказати, кидай куди хочеш. <laughs> Все свободно. Коротше, починаємо з такого пучка, друзі. Ну, не скажу, що він великий, ну, середнього. Зараз попробуємо, як рибка буде реагувати. Фух. Слава Богу, пригмоздились. Блін, незручно, конечно, відро. Надо щось з відром думати. Потому що так нікуди не годиться. Так, ну погнали. Без всяких закормів. Так, кидаємо, а отут хай стоїть. Одразу і дубасимо. Щось там уже піймали. Сапоги, блін. Сапоги піймали. Ой, надо ззаді штатив убрати. То щось я, по-моєму, далеко закинув. Як для цього містяка. Так, під це діло, друзі, зібрав я фідерок від Flagman Chicks. Це оновлена серія сквадронів Flow Feeder. Вони в рості у мене. Тихо, сюди. три і шість, сто вісімдесят грам. Якраз для Дніпра, для течії, та й не тільки те, що треба. Така паличка мені зайшла. Не знаю, камера передає чи ні, така матова. Ну, коротше, оновлена серія огонь. Ну і катуха, понятне дело, по феншую Squadron Flow. п'ять з половиною від Flagman. Шнурочок мультиколір Armadale нуль чотирнадцять. Так що, друзі, такий у нас комплектик. Фух. Закинули, посидимо. Все свободно, гляньте, нікого нема. Можна кидати куди хочеш, хоч проти течії, хоч за. Там люди є. Всі потрішку дубасять. Ну, коротше, сидимо. Посидимо і ми. По наживочці у нас, як завжди, е, опарик, красний черв'ячок, там великий, маленький, ну, коротше, стандартний наборчик.
Довго чекав покльовку цю. Дуже похоже на ляща, друзі.
Лящец.
Похоже, да.
А подсаки у тебя нету?
Ні, нема, я буду за глаза. <laughs> Камера знімає, знімає. Тихо. По поводу ляща і хороший, друзі. А, ні, карпуша. <laughs> Блін, карпуша. Офигеть.
Ты их и тут нашел.
Блін, я тільки од них утік, думаю, блін, половить мікрориби, да ні. Карапа і тут, да. Йо-моє. <laughs> Тільки одних, так сказати, хочеться мікрориби половити, і тут вони. Карпуша клюнув. Чик. Так, ну хорош. Ще довольно таки непоганий. Карпушик, ніфіга собі. О, які люди, ого. Ого. Ого, а заглотив. Йо-моє, друзі. Коропця вальнули. Офігеть. Ай. Блін, пальця пробив. А той штуки в мене в машині. О, чепилася. Йо-моє. Непоганий, блін. Був. <laughs> Короче, друзі. Тільки виключив камеру, уж повірте. Чкурнув. Вон руки всі мокрі. Хотів вам показати, короче. Ах, ну таке діло. Понятне діло, що ми його випустили, но сам факт, перший полетів. Причому карпуша такий нешутейний. Я думав, чесно кажучи, що лящик. Працюємо далі. Блін, ну удрав, звісно.
Ох, ці коропа, блін. Не дав заснять гарненький кадр. А що там було? Друзі, сидів, ніфіга не клювало. Думаю, поставлю її в кукурузку варену. Це у нас була одна кукурузина. Копу так, і пару опариків. Тобто такий класичний наборчик для нашого коропця. Хм. Я тут за лящом приїхав, за мікрорибою. А у нас коропа клюють. Ну нічого. А що поробиш? Так. Що клює, то й будемо ловити. Ну що, погнали опять. Кукуруз, ой, кукурузку говорю. Покльовку заснять не встиг. Куда ти відро поплило? Все класно, блін. Що нема куди відро поставити. Ставлю це назад. То більш-менш стоїть. Так, ну що, подивимося, що ще буде. Ну, блін, чкурнув, намочив тільки руку, хотів його піймати. Друзі, ви ж повірте, зійшов. <laughs> Зійшов, уйшов. Ну, понятно, що ми його випустили, він мілкий, ну, сам факт. Отстрілчик, друзі, відстрілило. Відстрілило. Опять. Щось опять хороше. Вже коропець опять.
Ой, там мы, наверное, друг друга
Сейчас глянем. Ну, у мене спокльовка. Сейчас, тихо. У мене спокльовка. Точно? А, да, ну у мене там риба. Аккуратно. Попусти чуть-чуть.
У тебя рыба там, да?
Да, да. Лящ. Блин. А ну чуть-чуть. Підне... Ага, давай, давай. Ё-моё, друзі, лящ. Понятно. На що надо ловить, а мы... Все, сейчас. Все, дякую. А я сижу. Скучаю. А він, оказується, он на що клює, блін. А я на черв'я і опариша ловлю. Жду, поки він клюне, блін.
Пол ляща мои.
Ну, як сказать. <laughs> Друзі. Тихо.
Придавило.
Отож. Зараз і цей зійде, не покажу вам, гляньте. А я сиджу з вами, блін, на красного черв'я і опариш ловлю. А надо кукурузку цеплять. Гляньте, який. Не шутейний. Хорош. Хорош. Такий відстріл був. Так. А ну почекай, друже. Ну почекай, я тебе в садочок кину, а там подивимось, що, де і як. Наш фірменний садок. Оце нормально. А я сижу, скучаю. Понятно, надо ключик підібрати. Прикол в тому, що кукуруза, то в мене та, що я брав собі їсти. У мене нема ловить. Там, по-моєму, півкачанчика ще є. А, та. Друзі, живемо. Блін, все в соплях. Все в соплях. Так, опять, друзі. Секретно. Кукурузку нашу з вами. Так, а де тут, що тут, як тут? Вот так, по-моєму, я надягав. Коп. І два опарика. Не, ну блин. Хочете вірте, хочете нет. Два заброса. Дві таких риби. Оказывается, наживка може влиять довольно непогано. Так, ну що, погнали? Карпушик. Підлещик такий. Потішолещик. Оп. Отуда. Так і сидимо. Такий відстріл був класний. Ну, засняти його дуже тяжко, я вам скажу. Це треба, щоб камера не виключалася. Нирки. Там ціла сім'я, походу. Два молодих. Чи мати, чи батько, опа. І нема кого вже вдома. Ниряють, полюють на рибку. Так, де вони там? О. Один є. Так, один де наступні. Воно. Течія невелика, можна і плавати.
Ну-ну-ну-ну. О, рибулька. Наша рибулька. Тихо. Ого-го. Це щось тут таке теж. Похоже на рибу. Ми сьогодні з вами по крупняку. Опа, лящик. Сюда. Сюда, сюда. Друзі, сюда. Лящі, лящі. Лящі, лящі, лящі. Офигеть. Підібрали ключик, тихо. Тихо. <laughs> Так, на кресло, щоб води не ловить. Блін. Друзі, оце темка. Ще один такий гарненький. Нешутейний дніпровий лящик. Йде до торбочки. До свого друга. Малі, звісно, ну сам факт, ловить приємно. Карасі надоїли, будемо ловити лящів. Я думаю, треба, знаєте, що зробити? Взяти камінчик. Отакий десь. І туди. О, хай поки так. Якщо ще піймаємо. А я думаю, ми піймаємо. Прив'яжемо вірьовку, кинемо глубже. Працюємо. На сонці так поплавало ті плаваючі насадки. Просто жесть, друзі, гляньте. Що з ними вийшло. Офігеть. І причому всі такі. Блін. Запороли коробочки. Оце їх повело. Йо-моє. Це ж нав'йо. Нав'йо було. Що значить сонце? Блін, наші любимі плаваючі насадки. Пачкам торба. Ой, я не убрав і, конечно, погнуло пачки. Плаваючі то цілі, ну, пачкам торбець. Тут такі більш-менш, оцей ряд, конечно, вообще. Оце поплавало. Короче, на сонце нічого не можна залишувати, тому що буде торба. Гляньте, як повигинало. Я думаю, плаваючі самі нічого не буде, а от Да, коробочкам. Торба. Так, чехолок наш. Чехолок. Мило і води попити треба. То щось ми то все лящі ловимо, води не п'ємо. Треба пити воду. Ну тут саме, якщо взяти. Тихо. Та тихо. Ё-моё. Скільки вони по весу, от якщо саме велике взяти. Просто цікаво. А ну-ка. Друже, а ну-ка. Грамм шістсот есть точно. Я думаю. Не, нифига. чотириста дев'яносто. Ще півкілушні лящики. Так, пливи. Де там твій друг? Короче, сьогодні щось, я вам скажу, пішло не так. Якби вроді би і рибка непогана по розміру, да? Ну, як мікрориба, то в принципі непогана. І коропець. Ой, залетів. Хоча ми на, на нього і не розраховували. Якби не з пустими руками, ну <laughs> хотілося б, щоб було щось покраще. Не знаю. Якби я ж кажу, вроді би, якби щось піймали, ну по кількості не дуже. Ну зато розмір гарненький. Фідерок стоїть, все красиво. Ну по рибі <laughs> тяжковато. Ну, буває таке, що поробиш. Це ж риболовля. Хорошо, ми хоч не розклали садок той здоровий, а то б сушить би його. Збираємо наші речі і торохтимо додому. Не забувайте за полезні ссылочки на снасті, на прикормочку всегда в описі під відео. І як завжди, на днях зустрінемось, кудись поїдемо по дубасому. Так що, друзі, прикормочки он трішки даже залишилось. Коротше, працювали, працювали, отакий результат. Ну нічого, дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.